Агресивних Гідрофобне покриття, так, воно відштовхує від себе вологу і всі речовини.
Гідрофобне покриття, да?
Тобто на Німані нам достатньо просто витерти. Нагадую, що ми використовували олію, і в нас поверхня залишається чистою. Якщо ми з вами говоримо про АГТ, тут у нас поверхня ПВХ плівка і Egger Perfect Sense, тут лаковане покриття. Для того, щоб нам прибрати забруднення звідси, нам потрібно докласти трошки зусиль і використати розчин або для миття скла, або будь-який водний розчин, водно-мильний розчин. І докладаючи трошки більше часу і зусиль, витираючи, ми також отримуємо чисту поверхню. Тобто тут питання тільки в тому, скільки ви часу будете використовувати на прибирання і зусиль.
Тут олія витерлась практично відразу.
На Німані ми просто використовуємо серветку суху.
А якщо мити Німан, то